Итак, всім привіт, з вами Дідієм. Поділюсь з вами сьогодні новим білдом за Країну 404. Давно не записував відео з билдами своїм, тому що буду приймати участь в турнірі 2 на 2 чемпіонату світу від ВЦЦ Тому всі нові білди. Які я буду там використовувати, буду показувати вже на самому чемпіонаті. Е, граю я разом з Люнусом. В нагоді хотів сказати, що буде цей турнір у листопаді-грудні. Реєстрація вже відкрита, можете реєструватися, Задіть собі напарника і реєструйтеся. Грайте проти мене, грайте не тільки проти мене, бо дуже багато різних гравців буде на цьому турнірі, тож погнали тоді. Так, дві групки селян. Ділимо по 9 їх, кріпаків, кріпаки, так, кріпак Росія. Точка збору я отак от розставляю по ширше. Шість селян закладаю в складок. Давайте отак от, щоб видно було. Чому текстики. А, я побачив вже ще три золота, і відразу я тоді точку збору поміняв сюди, щоб вони виходили поближче. Як бачите, мій союзник до сих пір стоїть. Це рейтингова гра. 5 селян відправляю на... на золото, яке побачив. І також по 5 селян відправляю на ще дві золоті. Роблю обміни, Обміни у нас 4000 заліза в дерево. 5000 вугілля в камінь. 1800 золота в... дерево. І буде ще 500. Як тільки заложу Я центр міста. 800 золота також в їжу я запевняю. Для того, щоб їжі у нас було придостатне. Точку бору, бачите, я не змінив, тому прийшлось повертати селян. Зараз вони вже змінені. Прокачується одна золота, прокачується інша золота і три прокачується золоті відразу. Кидаються селянам. Залишком селян ставимо кузню. Не береться поки що цей ап, тому що дуже мало у нас наразі селян на їжі. І от тільки як ми знаємо, що вже буде добудовуватися, ми будемо зараз закладувати стрілецькі казарми. Стрілецьких казарм ми будемо не стрільці, правда, наймати, а пікінерів з чи яких там. Займаємо одну залізну, це золото вимінюємо ми в дерево зараз. А, ні, прокачуємо ще одну, прокачуємо четверту шахту. Зараз кинемо солян в цю шахту. Так. І зараз все золото будемо міняти в дерево. Для того, щоб у нас побудувати 4. Казарми. Трішки будемо докидувати золота і ще в їжу. В принципі, у нас вже ми намінялися на четверту казарм. І цими ж селянами закладаємо закладуємо ще одну залізну шафту. І того у нас є вже 40 золоті і є 400 казарм. В звичайному білді, як ви знаєте, ми вимінюємося з золота на Академку, тут ми цього робити не будемо. Розкидую я з для того, щоб... по сторонам для того, щоб бачити віжн. більше. До речі, Фелікс грає, наскільки я знаю, звичайний білд. Так, у нього також 4 стрілецькі, у нього, правда, 25 золоті зараз, але вже є академія. Так, дивіться, у нас дійшли 40, я поміняю, здається, 700 золота в їжу і беру перш, прокачую першу шахту на 18 людей. Закладую будиночки, де багато, до речі, селян відправив, так мені потрібно, Чотирьох селян з головою вистачає. Так просто, якщо б 4 селяни на я відправив би, то швидше б не обралася їжа. Ну, вже як є. Це рейтингова гра, трішки я не встигаю, як ви бачите, що я відправив вже 8 селян на ще одну золоту шахту. І прокачую її. Сьома хвилина, в принципі, має бути вже у вас прокачана. прокачані дві шахти на 18. 2 на 18, 2 на 10, ще у нас. Так, мій союзник почав будуватися за Польщу. Це вже добре. Є запас у нас і пожилим так що. Наймаз. Зараз вимінюємося ми з золота на академку. І що важливо, ми ось іменно цима селянами, які будують академку Зкладуємо складок і йдемо на ліс. Отакий От ліс, звичайно, він замалий для 26, але наскільки я пам'ятаю, тут мене добувати, будуть нормально вони все рівно. Прокачуємо третю шахту в цей час на 18. І кидаємо туди селян. Беремо ап на збирання їжі перший в Академіці. І зараз візьмемо Супер. І того на 9 хвилину у вас прокачані 3 шахти на 18. У мене тут трішки раніше вийшло, але ну. ідеально. І ось бачите, вже 400 напішло будувати правильно, як має бути, будувати будиночки. Докидаємо, там, здається, 800 золота в їжу, бо їжі трішки не вистачає і прокачуємо четверту шахту, тобто до 10-ї хвилини у вас має бути вже в золоті 72 кріпака. Займаємо тепер ми бугівні шахти. Вугілля нам потрібно для того, щоб будувати е, ардепо. Золото, до речі, наміняється на дипломатичний центр. Ви бачите, як працюють селяни, до речі, на такому дереві? 26 селян вони майже не простоюють. Один селянин тільки що пішов донизу. І замовляємо тут бах повтора. ми... От, Почте, я неправильно це все зробив. Замовив я 120 гренадері. Бах повтора, що тут 240 показує насправді. 120 гранадарів Золото в принципі, дозволяє почекати ще півхвилини і найняти 100 драга, але... Я не бачу в цьому сенсу. Зараз поясню чому. Закладуємо частокіл. Докачуємо їжу на фул, для того, щоб апи взяти нашим спесоносцям. І ми маємо взяти. А, ага, все-таки їжу докачуємо на фул спочатку. Можна в цей час було помінятися в камінь, заложити арт-депо. Ну, я так і роблю, в принципі. Так, арт-депо закладуються. Ну, можна було це зробити раніше, тобто більше гармат вилетіло у вас. І береться кірас в Академці. Я вже почав прокачувати піку, в принципі це нормальний таймінг для прокачування вже. Тобто у нас в Академці фул їжа, повністю фулл їжа, є два r депо, Качається швидкість побудови і вартість, зниження вартості. Ми маємо вже 375 пекінерів, загально, якщо взяти, то ми маємо 396, але вони розкидані, тому сформувати потрібно формувати з ось цих пекінерів. 400. Швидкість виходу можна було б ще вкачати, так, я качаю, але також, бачите, ну, відволікаюсь на щось інше, тому не беру вчасно апи, Це рейтинг. В мене, я думаю, що можна зрозуміти. Роблю я формацію вже 400. На 14.40. Качаем еще атаку. 15.01, давайте подивимося, що в мене по військам. Дві гарматки всього лише виїхало. Ну, можна було зробити так, щоб точно було б 4. Але вже як є. Давайте подивимося, що у мого опонента Фелікса. По військам. У нього більше гармат. Піка отакої прокачки. І у нього... Також береться кіраса. Але у нього 40 золоті, в мене, як ви бачили, трішки більше. Я думав виходити, пробувати атакувати. Але думаю почекаю, що нам. Що нам. Якщо на нас ідуть, це добре. У мене вже є 4 гарматки виїхали. Докачую я. на фул собі пікінерів. Немає докачати, а, Так, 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 вже докачу. На фул пікінерю. Феликс чомусь ще одну дырочку. Але тут у мене в принципі гармат небагато. І починається файт. І в мене вижила така кількість. У мене докачені на Q. Давайте подивимося, що було в цей час у Фелікса. У Пелікса в цей час були не в голові. у них не було два останніх хапа на захист. Не вистачило або золота, або їжі, не знаю чого. Просто ти з такими. З таким золотом ти можеш прокачатися, вимінятися в їжу і взяти ті ж самі апи. Я в цей час розумію, що в мене союзник ніякий, мені потрібно йти в століття, будую собі православну церкву. Мордорську. Також можна було в гаубиці переключатися. Зараз меняюсь на Уже меняюсь на столите. Уже на меняется на столите, берутся столите. Тут надо помогу, пробегают кони союзника, но тут, правда, такие себе виска. Також ми по союзникам... Ну, не перететом, але майже перетеп. І закладується вже перша казарма 18 століття. В цей час. На 19 хвилині у нас закладується перша казарма 18 століття. Мішки я тут не беру, я так розумію, я хочу взяти ще одну. Лопата вже взята. Лопатка вже взята. І закладується вже друга казарма 18 століття, 19. -го. Ну от що вам дає така кількість золота. Так, ну 2 в один мене тут прожимають. Я відходжу назад, але економіка дуже сильно постраждала у Фелікса. Так, я тут будуюсь, здається, я беру мішки, Так, я беру мішки. Не встигаю да, одну шахту забрати, одну видалив, одну не видалив. Залежаю, залишаю 2 в 1. Ну, я не знаю, що це можна взяти як. Я вже не пам'ятаю цю гру. Буде. Зараз подивимося, що в нас. У нас століття вже добудоване. Я розумію, що до мене великий ліміт приходить, що мені з цим лімітом якось потрібно боротися. У мене небагато гармат, тому що я гармати видалив. Тут відходжу якомога, можна далі назад. І прокачую піпу 18 століття. Тут я даю захватити націю, але червоний, я так розумію, не дуже гарно грає, стріляю по ній, для того, щоб побіг вбити лімітом, знищую ще одну шахту. 18 у мене вже 13. 5 захист, 13 нас атака 5 захист, в принципі, вони також можуть щось якийсь демедж нанести. І в принципі таким лімітом відбиваюсь. Замовляю драги. Там під 80 драг. мене там вистачило замовити ще таким золотом. І йду атакувати. Далі. Ага, мій собі союзник. Мій союзник людей. Він все-таки нападає на червоного. Зараз мені називається червоний. Відволікаємо на червоний в сторону, так можливо, я все швидше закінчу. Вже йду добивати синього. 13 гармат. У мене 10 своїх 3, я так розумію, я віджав. Ага, і будую я 3 казарму 18. На 25 хвилині 24-38 у мене добудовується 3. Казарма 18. З цими селянами я йду сюди. Ой, селянами військами. 15-7 у мене на Пішли багато стволи від Елікса. Але тут є піка, яка броньована. Щоб багато стволи, то непогані, але в принципі такого демеджа не несуть велико. Дозаймаю я свої шахти, які втратив. Дуже важко було на серці, коли я їх втратив по 18, але вже як є. То головне результати кажуть. Фелікс здається. Фелік, По-моєму... Відразу, але або майже відразу там здається і червоний, я там якось так був. Чи добив я його, вже не пам'ятаю. На картечах я лежу. Багато лінітного червоного. В принципі, у мене вже три казарми. Четых. І стучуся в гості до червоного вже. Закладую п'яту казарму. Закладую дві стайні. Потрібно млини будувати, я тут вже просто забив, я по-моєму там перестав розвиватися, розумію, що я тут червоного знесу, тому що всю армію вважаю, він злив ось тут, ще якусь частинку армії. Забрав у нього мій союзник. І все, червоний здається. Я починаю заходити, він розуміє, що тут він, він, від мене не відіб'ється і він здається. Ну а Така гра, така тактика за мордер знаю Мені здається, що топова тактика для рейдану. Та й навіть один для на один її можна використовувати в туріках, яких там. ВЦЦ туріки, як ви знаєте, не використовують Росію, а хто там використовує їх в яких турнірах, хто приймає участь, може користуватися. Всім дякую за увагу! Донатьте на ЗСУ. До речі, там в описі під відео залишу посилання на ВЦЦ Збір. Читайте в описі деталі. Всім щасливо, всім попа. З вами був Дідієм.